Алоє Вера по запатентованій формулі, аналогів у світі який немає. Навіть не один патент, а два патенти на стабілізацію. Що це значить? Те, що бренд зумів зберегти усі корисні властивості цілющої рослини Барбаденсіс Міллер Алоє Вера. Це не столітник, це унікальний сорт алоє вера, який відповідає клітині людського організму і на протязі 3 місяців може допомогти колосально очистити ваш організм, вашу кров і перезапустити всі органи і системи на клітинному рівні. Унікальний фреш алоє вера, який вирощений на плантаціях, сама компанія бренд є монополістом, вирощує унікальний сорт Барбаденсіс Міллер, сама переробляє, і ви отримуєте ідентичний гель алоє вера, наче зрізали з плантації листок і його перемололи. Не використовується шкірка, тільки середина. Унікальна запатентована формула дозволяє вам отримати ідентичний сік з плантації. Натуральний, не підлягає нагріву. 99,9 джус алоє вера. Бренд не додає ніяких консервантів, бо є унікальна запатентована формула. Коли ви отримуєте сам гель алоє вера, тут буде пломбочка. Під натиском наливається, щоб повітря не поступало, пломбою закривається, поки пломбу не зірвали, зберігається, має гарний термін. Тут завжди ви бачите на донишку, тут є дата, датовано все. Після відкриття зберігаємо в холодильнику. Чому? Тому що він живий, натуральний, не підлягає нагріванню і не містить консервантів. Чому йому немає аналогів? Тому що так, ви, може, вже чули за цей унікальний сорт Барбаденсіс Міллер, чули за алоє вера. Зараз це стає популярним все більше і більше. А взагалі, якщо поговорити, да, то бренд на ринку світу 46 років. І вже інші країни мають взагалі великий попит на фреш алоє вера і продукцію бренду Forever. Але зараз ми говоримо саме про сік. І ви знаєте, ви, може, вже чули, десь в інших компаніях бачили, пили, чому ми відрізняємось, да? Чому бренд виготовляє унікальний, да, фреш алоє, якому аналогів немає. Тому що він не консервується, не розводиться з водичкою, і тут 99,9 джус алоє вера, два патенти на стабілізацію, він ідентичний, живий, натуральний. І коли ви його починаєте пити, зняли пломбу, він живий, він може прокиснути. Через це ми його зберігаємо в холодильнику. Але так як збережені усі корисні властивості, сік алоє вера дозволяється діткам з народження, покапельно. Сік алоє вера, тобто з нуля, і поки ти рухаєшся, дихаєш, живеш, Я рекомендую ввести в ваш раціон сік алоє вера. Що зробить сік, коли зайде в ваш організм? Я казала, це очищення і відновлення на клітинному рівні. На протязі 3 місяців фреш алоє вера допоможе очистити, перезавантажити, почистити кров і повністю відновити ваш організм на клітинному рівні. Тому що є інститут алоє вера, де дослідили, що із 400 видів є тільки один сорт Барбаденсіс Міллер, і його вирощує бренд Forever Living і бренд Монополіст, тобто плантації всі майже, які є в світі, це власність компанії. 85% плантацій – це власність компанії.